Це є обкаджування, кадіння як запах, який символізує нашу молитву, як оцей дим, який перед іконами возноситься, так само і наша молитва нехай так возноситься до нашого Бога. І я бачу, як один священник завжди робив оцей трюк, який так люди зауважують. Він мені чомусь припав до душі. Це такий якийсь, я не буду надавати йому якоїсь символіки духовної, але просто я так завершую. Тобто мусить бути якесь логічне завершення, я так завершую, мені так подобається. І от нічого особливого. Я уродженець Львівщини, з такого, як я кажу, славного села Муроване, коли отак руку ставиш, то видно наш високий замок у Львові. Навчався у Львівській духовній семінарії, навчався в Українському католицькому університеті. Відтак, після своїх студій у Львові я переїхав на навчання до Бельгії. Там закінчив свій ліцензіат, 2 роки навчання в Бельгії, і після того на запрошення владики, тепер митрополита Філадельфійського Бориса, я переїхав на служіння до Парижу. І в Парижі я був останніх 6 років сотрудником при катедральному соборі Святого Володимира. Це, як би сказати так, той, хто допомагає пароху, настоятелю. А тут це вперше буде мій новий досвід, що я є адміністратором. Тобто я не є вже той, хто допомагає, а хто бере на себе відповідальність за парафію. Тому це є новий виклик, новий досвід. І я прошу Бога, щоб він мені в цьому допомагав.
Отець Володимир передусім запам'ятався як душпастер молоді, різної категорії молоді. Він був душпастером, він передусім був викладачем в катехитичній школі, потім провадив катехитами. Це йдеться про діток від 5-6 років. Крім того, він створив таку одну групу молоді, яка називається ФУР, це така підліткова група молоді, і він провадив групу молоді, яку йому у свій час 6 років тому передав отець Андрій, групу молоді такої, власне, студентської молоді, яка тепер називається як спільнота «Кампус».
І, попри те, отець очолював молодіжну комісію Паризької єпархії. Тож це таке молодіжне душпастерство було його першим таким напрямком діяльності. Але крім того, він, як кожен сотрудник, хрестив, сповідав, служив богослужіння, також мав певну відповідальність в ділянці парафіальних фінансів, парафіальної комунікації, був активним на парафіальних сторінках собору Святого Володимира. У церкві є така звична практика ротації, зміни священників час від часу, як і будь-які інші суспільні інституції. І приймаючи рішення, кого, куди і як, владика Гліб передусім керувався досвідом різних священників. Ось, скажімо, отець Андрій 8 років очолював тут парафію меншу в Ліоні, засвідчив себе як добрий священик, душпастер, тут багато чого розвинув, зробив багато чого нового, і владика Гліб порахував добрим бути, належним для нього бути в більшій парафії, і перевів його на парафію у Париж. В свою чергу, отець Володимир в Парижі 6 років був сотрудником, дуже добрим сотрудником при двох різних парохах, і знову ж таки себе добре зарекомендував. І владика Гліб порахував, що він вже достатньо дозрілий як священник, щоб очолити власну парафію. І саме тому його дали на цю парафію. Ми сподіваємося, що він дуже багато доброго також тут започаткує, продовжуючи добру справу отця Андрія.
Так, обов'язково. То було. Хлопчик, маєш хрещення? Окей, чудово.